Ага.
Effective.
Ефективно. Згоден. А ну давай спробуємо. Вау! Вона ще й має такий доволі таки приємний радіус. Так, е, оч... На... Йо-майо, я згадав, що це тут же ж охренеть можна. Да, тут, коротше, оце все вміння. Це пасивні навички, які будуть нам допомагати, як то кажуть, в різних ситуаціях, да? Йо-майо. Так, ну окей, тут можна піти по двох е, гілках. вісім ухилення, максимум енергетичного щита. три е, підвищення швидкості вмінь. Ну, блін, я не знаю. Швидкість атаки і чари, п'ять інтелекту.